Сирні пампухи. Складники: сир кисломолочний пів кілограма, борошно дві склянки, яйця три штуки, сметана дві столові ложки, цукор дві столові ложки, спирт двадцять п'ять грам, сода одна чайна ложка, оцет, цукрова пудра. З усіх складників замісити тісто, соду погасити оцтом. Сформувати кульки діаметром п'ять сантиметрів, приплюснути і зробити пальцем у кожній паляничці отвір. Так тісто краще просмажиться. Обсмажити пампушки у невеликій кількості олії. Готові гарячі пампухи викласти на паперову серветку, щоб забрати зайвий жир. Перед подачею посипати цукровою пудрою. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!